І не тому, що я на стороні позивача і третя особа, яка заявила це клопотання, є дружиною мого довірителя, так? А виключно з процесуальних мотивів. Дійсно, на стадії судового розгляду можна подати докази, обґрунтувавши поважність причини їх неподання у встановлені строки, тобто з позовною заявою, з відзивом, з відповіддю на відзив, з запереченням, з поясненням третьої особи. Але це тоді, <clears throat> коли особа не мала можливості надати таке. Марини Юріївни були в розпорядженні такі докази, але не було потреби їх надавати до розгляду справи по суті, а з'ясувалося під час розгляду справи по суті, зокрема з пояснень відповідача і третьої особи на стороні відповідача, що такі докази необхідно подати. Тому неможливо обґрунтовувати необхідність подання таких доказів на стадії судового розгляду, а необхідно повернутися до підготовчого судового засідання. Хоча, ну, я вважаю, що це буде правильне вирішення даного клопотання.
Пані Степан, що бажаєте ще до свого клопотання доповнити?
Ні, ваша честь.
Пане Юрійович, будь ласка, по суті клопотання.
Ну, що, я скажу коротко. Підстав, за яких, згідно практики Верховного суду, суд вправі у виключних випадках повернутися до стадії підготовчого судового засідання, немає. Так? І зважаючи на розумні строки розгляду справи, та, які об'єктивно порушуються через завантаженість суду, ми всі розуміємо це, так? Не можна ще штучно ще більше збільшувати. Так? Тому прошу в задоволенні клопотання, власне, в частині повернення до підготовчого засідання відмовити і перейти до розгляду клопотання про можливість долучення доказів.
Ваша честь, підтримую позицію представника відповідача. Вважаю, що підстав для переходу в підготовче провадження і проведення підготовчого засідання з метою розгляду питання про долучення доказів немає. Прошу відмовити задоволення клопотання про перехід в стадію підготовчого провадження. Дякую.
Ще хтось з клопотання бажає висловитись? Розглянувши заявлене клопотання, заслухавши думку учасників процесу, суд приходить до наступного. З поданого клопотання про долучення доказів такого вбачається, що сторона позову третьої особи, мотивуючи клопотання про перехід до стадії підготовчого провадження справи, ініціює таке з метою долучення ряду документів до матеріалів справи. Згідно описаного додатку, це копія художньо-сценічного акту 67-го року, 79-го року, технічного паспорту на житлову частину, копію договору дарування, копія селищного акту 96 рік, технічний паспорт номер 6 96 рік, копія технічного паспорту номер 6 98 року, копія технічного паспорту на будівлю 6А 99 року, копія свідоцтва права власності будинок 60 2001 року, копія технічного паспорту на будівлю 2016 року.
Відповідності судом встановлено, що ми вже знаходимося на стадії додаткових пояснень у справі, більшість з яких вже було надано на минулих судових засіданнях, було оголошено перерву, в тому числі і на вимогу суду стороною було третю особою долучено ряд документів, належно засвідчених в копіях. А тому для вирішення даного клопотання суд вважає, що відсутні правові підстави для повернення до стадії підготовчого провадження у справі. Крім того, суд вважає, що такі дії сторони третьої особи спрямовані на затягування розгляду справи та фактично третя особа пробує розпочати розгляд справи по суті з спочатку, що мало би наслідком у випадку задоволення вказаного клопотання про повернення до стадії підготовчого провадження у справі. Проте в своєму клопотанні сторона третя особа вказує, що судом не встановлено площі будівлі 6А, яка підлягає знесенню. Невідомо не тільки відповідач, а й різною доданих відповідачем доказів. Тому суд надає можливість третій особі обґрунтувати своє клопотання, надати відповідні докази скерування відповідних доказів, які просить залучити до матеріалів справи всім учасникам процесу у справі. Будь ласка, пане Олександр.